У понеділок, дев'ятого грудня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, тридцятирічного солдата Кирила Ульянченка. Мужній воїн загинув ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське під Бахмутом Донецької області. Близько півтора року, поки Кирила вважали зниклим безвісти, рідні, близькі та знайомі сподівались, що він живий, чекали, вірили, надіялись. Один з його бойових побратимів розповів, що Кирило Ульянченко до останнього свого подиху залишався вірним військовій присязі та українському народові. Його останні слова в обличчя окупантам були «Ми здесь, на своїй землі». Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Кирила.
Добрий, чуткий. Він же робив на ВІДІКОНі оператором, ви знаєте. Не знаю, хлопці, мені дуже тяжело казати. Короче, такої дитини немає, як він був.
Молода, добра людина, яка дуже рано забрала від нас її. Нам дуже сумно, матері, мені, моїм братам, його братам. Навчався в школі, в коледжі, працював, а потім пішов захищати Україну. Дуже жаль. Будемо пам'ятати його дуже-дуже довго. Він з нами. Царство Небесне.
Насправді сьогодні дуже важкий день, тому що він пішов добровольцем і загинув, і була дуже складна історія, що не могли його довго знайти. Тому сьогодні, ну я не знаю, мені важко про це говорити. Велика честь цьому хлопцю, який він був настільки простим, таким дуже доброзичливим. Він був віруючою людиною, він все, ну, мені здається, в нього ніколи не було зла. І він пішов боротись із цим злом, хоча, можливо, міг би і не йти, я не знаю. Але велика честь, що він це зробив. І сьогодні, ну, я як колега, колега Кирила просто прийшла вшанувати його пам'ять. І дуже добре, щоб вона була на багато-багато років. Щоб ми гідно вшановували, дійсно, не просто говорили про це, а гідно вшановували і пам'ятали людей, які стали героями. І, ну, власне, завдяки Тому що вони загинули, ми сьогодні живі.
Кирило був надзвичайно світлою, доброю, справедливою та принциповою людиною. Закінчив Сумську духовну семінарію, встиг попрацювати телеоператором, але з початком повномасштабної війни, не вагаючись, без жодного військового досвіду, пішов захищати Україну. Маючи ще багато планів на життя та нездійснених мрій, Кирило Ульянченко виконав одну з найголовніших заповідей Божих – віддав своє життя за ближніх своїх, за нас із вами, щоб ми жили в мирі.
Ми сусіди, дуже чемний, гарний хлопець, виріс на наших очах. Нічого поганого ніколи, кажу ж, не в сварках, не в драках, не, не приймав він участі. Дуже гарний хлопець. Ну, кажу ж, тепер наш герой пішов захищати нас. І віддав життя саме дороге, що в нього і було, дав життя за нас. Він такий, що якщо звернутися, за допомогти, чи що, він завжди. Я ж говорю, що він ну, дуже був у нас. Його всі любили, у нас невеликий дом, у нас всі його знали, любили. Нічого поганого <laughs> ніколи ніхто про нього сказати не міг.
З Кирилом ми працювали разом на телебаченні. Це була людина з чіткою позицією, я так вважаю. І думаю, що інакше, ніж він тоді вчинив, коли пішов боронити нашу країну, він би і не зміг вчинити. В нього завжди було таке загострене відчуття справедливості. Людина чесна, порядна. Це була людина, яка завжди знімала, не просто фільмувала кадри, а яка вдумливо підходила до цього і в суть вникала того, що він знімає в ті події. Тому завжди з ним було комфортно працювати. Він міг порадити навіть, як написати сюжет, так скажемо. Це була командна людина і людина сильна духом. Хоча, на перший погляд, можливо, комусь і не здавалося так, але якщо він був у чомусь впевнений, то важко було навести аргументи, які б змінили його позицію. Вічна шана і пам'ять йому, і дяка всім воїнам, які схилили голови за нас, за наше мирне життя.
Відспівали відважного солдата Кирила Ульянченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Кирила, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього воїна-оборонця Кирила Ульянченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.